Робити це небезпечно. Дізнавайтесь усі подробиці вже зараз. Стара, пошкоджена або просто застаріла реклама може завдати шкоди репутації вашого бізнесу. І ось чому так відбувається. Потерта плівка, вицвілі кольори чи пошкоджені логотипи створюють враження недбалості та відсутності уваги до деталей, що може підірвати довіру клієнтів. З часом плівка зношується і може втрачати свої захисні властивості. Це робить лакофарбове покриття автомобіля вразливим до подряпин у випромінювання та агресивних дорожніх реагентів. Для спецтранспорту помітність на дорозі є критично важливою. Стара, тьмяна або відклеєна плівка призводять до того, що вас не помічають на дорогах. Не дозволяйте застарілому брендуванню працювати проти вас, дбайте про оновлення вчасно. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.